Доброго дня! Я би хотіла зараз а, дати швидкий огляд темі. Вона, вона не дуже актуальна, але вона важлива для, для батьків і батьків дітей шкільного віку. А, значить, яку роль грає ваша адреса? Наскільки вона прив'язана до, до вашої школи? Роль грає велику в Америці, і прив'язка іде також важлива, тобто ваша адреса до школи. А, я хочу вас застерегти від цих схем, які були раніше, і зараз, на жаль, чи на щастя, це карається законом. Якщо, наприклад, ви жили в якомусь районі, ну там поганенькому, де дешевше rent іде, і ви хочете, щоб ваша дитина ходила в школу в більш кращому районі, але ви не можете дозволити собі платити той rent. Тобто раніше було так, просили якихось друзів, вони вас вписували в два якихось своїх bill а, тобто рахунки, наприклад, газовий і електр... електрику. Вони вписали ваше ім'я на пару місяців, ви дали в школу цей доказ, і вашу дитину прийняли в цю кращу школу. Я вас застерігаю, будь ласка, не робіть цього. Це карається законом, і це великий штраф за це люди платять. Тому, якщо ви хочете, щоб ваша дитина вчилась в кращій школі, будь ласка, переїжджайте якось, намагайтеся робити це законним шляхом. Інакше, ну, це буде проблема для вас пізніше. Потім, як адреса або штат впливає на а, оплату коледжу, куди ваша дитина хоче вступити. Значить, ви повинні прожити в штаті Пенсільванія або в штаті там, Техас, в будь-якому штаті півроку плюс, шість місяців плюс, для того, щоб у вас в державному коледжі, в державному університеті а, було in-state tuition. Я вибачаюся, це наш собака. Що таке in-state tuition? Тобто це ціна набагато дешевша за оплату коледжу, ніж для дітей з інших штатів та а, з інших а, а, країн. Тобто для того, щоб отримати дешевшу ціну, ви повинні прожити в штаті шість плюс місяців. Тобто більше, ніж шість місяців або шість місяців, для того, щоб доказати а, ваш статус резидентства.
І зі школою так само, ем, з цією адресою. Для того, щоб ходити в ту школу, ви повинні жити в тому регіоні, в тій area. А у вас zip-код повинен належати до тієї школи. Тому тоді вас приймуть в цю школу. Іноді буває, що немає місць. Так, це буває. І вас відправляють е, в школу набагато далі. Це неприємний момент, але таке буває, і, на жаль, ну, треба переїжджати. А, наразі все. Дуже дякую. Підписуйтесь на цей канал, якщо хочете отримати подібного типу інформацію. До побачення.